Доброго всім ранку. У нас неділя, друге листопада. Температура повітря один градус тепла, на вулиці туман. Сьогоднішній ранок захотілося почати не з кави, а з чайочку, але захотілося доброго чайочку, тому дістала ось такий чорний з зеленим суміш, поп'ю і отримаю задоволення. До речі, дістала ось оцю свою чашечку, вона мені так подобається, колись купила в Аврорі. Але побачила нещодавно у блогерів, що з'явилася ще одна, але ось тут із бантиком таким рожевим, така ніжна, затишна чашечка. І мені вже захотілося її обов'язково, коли попаду в місто, постараюся її знайти. А ще, можливо, хто за мною слідкує давненько, побачили, що я змінила назву каналу. Ну, не знаю, якось так мені не відгукувалась попередня назва, щось було не так. І мені захотілося, щоб той затишок, який я несу у своїх відео, як мені так здається, щоб цей затишок був і в назві. Тому мій затишний світ із бантиком. То доречно, доречним був би і сюди бантик. Це було б якось так символічно. Дівчата, вирішила запекти бедра у духовці. До речі, випробую <laughs> нову духовку. Так, у мене їх тут небагато, п'ять штучок. Чоловік не любить курятину, ну а ми з дітьми поїмо. Так, беру соус теріякі, все роблю на око, трішки соусу додала. Так, далі. Є ось у мене така приправа до курки, залишки. Висипаємо. Вона мені подобається з куркумою, пахуча така. Далі можна ось додати трішки італійських трав, це за бажанням. Мені так захотілося. Є у мене французька гірчиця, теж додаємо. Ну, так, така повненька чайна ложечка. Тепер все це вимішуємо руками і залишаємо трішки помаринуватися. А, до речі, солі ще забула. От господиня.
Ось так. Все на око. Так, ну і все, хай хоч з півгодинки маринується. Так, доки в мене сходить тісто, до речі, замісила тісто на піцу, покажу, з чим я буду займатися. Поріжу ось оці шматочки ковбаски. Сьогодні прибирала у холодильнику, подивилася, що в мене тут на залишках є, ну, кров'янку то різати не буду, чоловік з'їсть. На залишках у мене є ковбаска, шматочок сиру, там в мене ще є моцарелка. Думаю, чому б і не спекти піцу? Ну, заодно ж і випробую е, свою духовочку. Не знаю, <laughs> чим зразу, чи піцею, чи м'ясом. Мабуть, я все-таки м'ясо одразу поставлю запікати, а поки тісто в мене зійде, то м'яско запечеться. Так що нарізатиму і буду потім уже формувати піцу. І так, м'яско поставила, трішки водички налила в деко, поки що на максимальному вогні, потім трішки збавлю температуру і нехай собі печеться. М'яско наше запеклося, вийняла його із духовочки. Тут то листик, дивлюся, підгорів, <laughs> добре підгорів, але м'яско запеклось непогано. Зараз виймаю і замочую листик. Тепер настав час робити піцу. Так, у мене тут готова ковбаска нарізана, кетчуп використовую домашній. Взяла ось це деко новеньке. Зараз я його намащу маслом. Нічим я не вистилаю пергаментом ніяким, змащую просто масличком, а потім зразу ж викладаю сюди тісто. Так виходить смачніше.
Так, все, сиром притрусила, піца вже встигла підійти. Зазвичай я таку е, товстеньку піцу не роблю, в мене вона тонка. Але цього разу вийшла така домашня <laughs> сільська піца. Так що ставлю її зараз випікатися, а потім покажу, що в нас вийшло. Ну що ж, зазирнемо зараз сюди. Що у нас тут? Як на мене, то готова. М'якенька. Зараз можемо спробувати піддіти. Ось так подивитися. Так, що у нас тут? Спеклось, я думаю. Будемо виймати. Ну що ж, піца легко дісталася із деко. Ось така вона просмажена, гарна. Ось показую вам. До речі, дуже пахне масличком. Так що беріть це за ідею, а я вже буду відрізати, бо діти просять. Дівчатка, це смакота. Ми вже пробуємо. Хрустка скориночка, ось подивіться. М-м-м, дуже добре. Хлопці десь теж на вулицю пішли смакувати. Привіт, друзі! Прийшла зі школи вже десь годинки дві тому, пообідала і варю борщ. Борщ варю вже на завтра, вечеряти в нас є що. Освітлення таке собі, бачите. Рятують мене, до речі, два світлячки, які я колись купила в Аврорі. Ось так покажу вам. Поганенько видно їх, але вони, в принципі, справляються зі своєю функцією. Я їх увімкнула, плиту мені видно, так що працюю. А ви що робите, коли немає світла? Напишіть.
Хто дивився мене ще минулого року, то знає, що є у нас отакий клаптик городу недалеко від двору. І минулого року ми тут саджали часник і цибулю. Зараз чоловік висипав сюди попелу як удобрення. Тут у нас колись була малина, я з нею воювала всю весну, доки тут росла цибуля і часник зимові. Ну, залишилось її тут зовсім небагато. Зараз попросили нашого сусіда, він заїде, фрезою все це нам а, переробить і буде місце під посадку цибульки та часнику. Ну і помічниця весь час поряд. Так сподобалось їй на вулиці гуляти, буде вона в нас вулична дівка. Я так розумію, і нашийника десь свого рожевого від бліх і кліщів загубила. Так вигулювала сьогодні, що нема вже нічого. Ну що ж, друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Завтра буде новий день, нові звершення, нові справи. А вам миру, добра, тепла та злагоди. До зустрічі у новому відео.